Якщо людина не втратила на цій війні нікого, нічого, то вона має бути щаслива, що її це оминуло. Але якщо вона дозволяє собі у відповідь якось сумніватися взагалі в доцільності цієї війни, доцільності оборонятися, ну і якщо вона ще нічого не втратила і чекає росіян, то хай, бляха, подивиться на оточуючих. Хай сходить на поховання когось з загиблих захисників щодня в кожному місті. Хай сходить, хай подивиться, хай поспілкується, задасть свої питання.
Доброго дня! Вітаємо вас на «В пух і прах з Вікіпедією». Влад, привіт, рада бачити.
Вітаю.
У нас сьогодні тема вата. І от якраз нещодавно я побачила таке цікаве тире жахливе відео, на якому дівчинка йшла з похорон Ірини Цибух, яка нещодавно загинула, і зустріла двох дивних персонажів, які почали її ображати, вигукувати якісь сороміцькі слова, додовбались до її української мови, просто жахливо до неї відносились, в результаті її побили. Є така цікава тенденція до того, що багато людей відкрито висловлюють в Україні свою проросійську позицію, підтримуючи ворога. Більше того, в мене, наприклад, є от знайомі, які волонтерять для України, багато роблять, але їхні батьки, наприклад, підтримують Росію. Скажи, будь ласка, на твою думку, як взагалі нам співжити з такими людьми, чи що нам взагалі з ними робити? Тому що їх, ну, не такий вже й малий відсоток.
<clears throat> Дивіться, у нас є певні закони, які певним чином щось регулюють з цих питань. А в іншому, розумієш, такі люди, найчастіше за все, це просто як діти, як підлітки. Якщо поглиблюватись у вивчення, чому люди ведуть себе так, чому вони про це так кажуть, якщо заглибитися в їх цю життєву позицію, яка так чи інакше пов'язана з симпатіями Російської Федерації, то найчастіше за все там розумного не буде абсолютно нічого. От серйозно. Я ще колись, ще до повномасштабки, зустрічав людей, які могли якось аргументувати свою позицію про те, що от з Росією торгувати їм особисто було б краще, бо і там наводили приклади, якісь умовні бізнеси, якесь ще щось. А причому, ну, якісь більш-менш легальні бізнеси і все в цьому роді.
А то станом на зараз абсолютно всі ці люди, які мені до повномасштабки розказували про те, що от колись там з Росією їх сім'ї, з їх бізнесом було вигідніше, а зараз всі ці люди або воюють, або воювали, або якщо це там не, ну, люди, які не підпадають під мобілізацію, під військову службу, то вони як мінімум дуже сильно допомагають. Причому абсолютно всі. Жодного з тих людей, хто до повномасштабки підтримував можливість торгувати, співпрацювати з Росією, жоден з них не залишився при своїй думці. Вони всі абсолютно думку свою змінили. І це зараз найбільші патріоти серед моїх знайомих. А значить, якщо ми зараз будемо вивчати тих людей, які <clears throat> продовжують що сказати за Російську Федерацію, то ми зіткнемося з тим, що це буде дуже сильно схоже на таких самих любителів Російської Федерації з інших країн, в тому числі з країни, де ти знаходишся. І ці люди, вони будуть чисто характером як підлітки. А комусь подобається сильна рука. От хтось буде просто симпатизувати Росії, бо йому там щось симпатизує з Росії. Це приблизно так само, як є просто імбіцили, яким симпатизує Третій Рейх. В них в голові перемішується уніформа Hugo Boss, образ плохого парня, і тому вони підтримують Третій Рейх, не знаючи, не розуміючи, не усвідомлюючи, що вони взагалі несуть і про що зараз йде мова. А приблизно те саме відбувається з любителями Російської Федерації. А я періодично, не дуже часто, хотілося б частіше, мені це цікаво, але періодично я ловлю коментарі десь або в себе під постами, або навіть один раз мені якийсь хлопчина писав. Дуже відчувалося, що він пише це з перекладачем, але, ну, знову ж таки, молодець, бо з перекладачем українською мені пише. Добре. То я йому так відповідав, щоб Google Translator нормально перевів на те, на що звідки воно там писало мені. Значить, <clears throat> і знову те ж саме там, Бог на стороні сили, я на стороні сили, на що ви маєте супротив. Ну, поспілкувавшись з ним буквально там 10-15 повідомлень, трошки в нього мізки стали на місце. Все. Тобто ця підлітковість з нього вивітрилась. Але все одно треба враховувати, що буде певна кількість людей, які будуть упереджені в цьому питанні. От їм буде хотітися підтримувати Росію, особливо сильно тоді, коли навколо них більше ніхто це не підтримуватиме. Тобто, <laughs> ну, я ж кажу, це просто як підлітки, які намагаються бути от проти основної думки. Такі люди завжди були, завжди будуть, не мають нічого спільного з дійсною підтримкою Російської Федерації. Нагадаю за свій улюблений Маріуполь.
Люди, які звідти повиїжджали, це зараз ті люди, які в першу чергу будуть вибивати зуби тим, хто любить дуже сильно Росію. А я думаю, це пов'язано з тим, що до повномасштабки якась певна кількість цих маріупольців, можливо, навіть допускала собі думку, що от якби Росія, то було б все хорошо. Пізніше вони втратили домівки, вони втратили своє життя, повтрачали безліч своїх друзів, родичів. Зараз вони усвідомлюють все краще. Я не кажу, що вони там тепер усвідомлюють, що я був правий чи щось. Ні, вони тепер переоцінили свої думки. І вони тепер краще розуміють, можливо, навіть краще, ніж я, ніж ти, ніж всі ми разом взяті. От, тому <clears throat> треба дивитися більше на цих людей. А ну, що робити з тими, хто продовжує любити на словах Російську Федерацію? Ну, як я вже сказав, найчастіше за все це люди, які просто, не буду ображати нікого, <clears throat> але люди, які дуже мало думають про те, що вони кажуть і до чого це може призвести. Це приблизно такі самі люди, як ті, які розказують, що вони проти мобілізації, що давайте виїдемо, давайте хай воюють військові. Вони, ну, не спроможні думати, або не хочуть, або упереджені і, ну, принципово не думають трохи наперед, не усвідомлюють, до чого це все може призвести і призведе при такому підході до справи. Приблизно те саме відбувається з любителями Російської Федерації нинішніми. Вони не дуже хочуть усвідомлювати, що там буде далі, їм просто по приколу. Я з таким також стикався, не часто, але. А в цілому, ну, ідіоти та ідіоти. Я знаю, що певна кількість з них, коли зіткнеться з цим більш тісно, то змінять свою точку зору. Як мінімум, я знаю двох людей, які колись до повномасштабки дозволяли собі в суперечках зі мною висловлюватись про Росію і про те, навіщо ми всі воюємо зараз. Це одні з найсміливіших воїнів української армії. І вони конвертують свою особисту злість на те, що вони були обмануті, на те, що вони самі вірили в незрозуміло що. Зараз вони побачили підтвердження зовсім іншої теорії, і вони зараз одні з найбільш ефективних воїнів. В той же час, якщо людина активно підтримує Російську Федерацію, що значить активно? Це значить, що вона допомагає ворогу. То для цього є певні статті Кримінального кодексу і передбачене покарання, якщо хтось допомагає ворогу. Я за цивілізоване ставлення, я вважаю, що таких людей треба судити в першу чергу, і закон це регулює.
Є інший тип вати, який начебто патріотичний, патріотично настроєний, часто україномовний, часто говорить про те, що донатить. Але при цьому ці люди постійно транслюють необхідність переговорів, необхідність якось принизити військових, якісь претензії до військових, мотивуючи це поведінкою ТЦК і тому подібні речі. Як ти вважаєш, це можливо вилікувати?
Так, мобілізацію. Ну, ти розумієш, для мене люди, які... Дивись, для мене особисто не принципова мова, якою людина спілкується, для мене не принципово, любить він Російську Федерацію чи любить він карту побуту. Абсолютно все одно. Я оцінюю лише їх слова, їх дії по відношенню до перемоги нашої в цій війні. Все. Тобто, якщо я бачу, що людина, якою б вона не була в вишиванках обов'язково, з писанками, з крашенками у всіх кутках і всіх отворах своїх, але в той же час вона розказує, що ТЦК погані, тому ми не маємо ніхто там йти воювати, хай самі ТЦКшники воюють, і все в цьому році, то ну, для мене ця людина стоїть на абсолютно тій самій сходинці, що людина, яка кричить, що вона чекає Путіна, що Путін президент міра і все інше. Ну, тобто для мене це все, ну, реально, вони однакові. Вони однаково абсолютно безполезні для цієї країни станом на зараз. Тому я вважаю, що їм треба допомогти змінити точку зору і показати, більш наглядно показати, проти кого ми воюємо. Це те, за що ми з тобою балакали в попередніх відео, хто там не бачив, то передивляйтесь. Про те, що <clears throat> є статистика людей, які були, умовно кажучи, схоплені на вулицях ТЦК, і пізніше ці люди ніколи в житті не зізнаються в тому, що їх дійсно силою зловили. Вони всі зараз, повертаючись додому у відпустки, кажуть, що вони пішли добровольцями, вони там молодці воюють і так далі. Я коли це бачу, я підтримую, зовсім кажу, так, хлопці, ви там класні, молодці, навіть якщо я особисто знаю цю людину і пам'ятаю, що вона там рік тому казала. Вот. То якось <clears throat> так. Тобто, ну, люди змінюють свою точку зору, коли стикаються з цим віч-на-віч, коли бачать це. А в моєму рідному місті також були там певні люди, які колись там щось, не знаю, к бабушки в Ростов їздили і розказували, що їм ця Україна зовсім не треба. Зараз будинки знесли російськими керованими авіабомбами, і зараз ці люди розуміють, що вони були неправі, що, можливо, хтось з них відчував вірогідність того, що якщо ти будеш підтримувати росіян і чекати їх, то, можливо, з тобою нічого не станеться, з твоїм будинком нічого не станеться. Росіяни так обіцяють, що якщо ти будеш нам допомагати, то твій будинок, у мене там біда, там твій будинок залишиться і все в тебе буде хорошо. Жителі Маріуполя підтверджують, що це не так. От. І те саме підтверджують жителі Бериславу, які хтось там, невелика кількість, але якісь там розказували щось не про українські якісь речі. Тому я думаю, що люди змінюються тоді, коли стикнуться з такою проблемою віч-навіч, тому треба лише їм допомогти, допоки Росія прийде до них сама.
<clears throat> Я би сказала, що є іще один тип вати. Мене він особисто найбільше вражає, напевно. Нещодавно, ти, мабуть, бачив, відбувся обмін полоненими, і була така відома історія про те, що одна дівчинка приїхала з полону, її звати Мар'яна Чечелюк, і вона постила в Тіктоці свою зустріч з мамою і так далі. До неї прикопалися за те, що в неї там якісь сльози нещирі, якісь нігті зроблені, взагалі прикопуються за те, що хтось там недостатньо страждав, взагалі в різних соцмережах до військових прикопуються за те, що а що ж ти не помер, якщо ти там був, і тому подібні речі. Це якийсь абсолютно ірраціональний хейт. Скажи, будь ласка, як можна це, на твою думку, виправити, якщо це можна виправити, звідки воно взагалі береться в суспільства, і як трошки призупинити оцю тенденцію?
Дивись, тут є трошки логічна пастка така, що якщо я почну це зупиняти, то в незалежності від обраних мною методів це буде виглядати як військовий воює проти свого ж населення і так далі. А проблема в тому, що це має вирішувати не я, не інші хлопці, хто ветерани, хто діючі військовослужбовці. Це суспільство має вирішувати саме. Є речі, які наші сонечки дійсно візьмуть в свої руки і змінять в країні після війни. Так, це є певна частина таких речей. А є речі, які військові не зможуть змінити. Не зможуть. Все. Це те, що цивільне суспільство має вирішувати саме з собою, зі своїм ж цивільним суспільством. Тобто, якщо, ну я там, знаєш, закликаю, так, якщо хтось має знайомих, рідних, чи ще когось, хто дозволяє собі писати колишнім військовополоненим, що чому ти не вижив, якщо ти там був, чому ти там не застрелився або ще щось, закрити йому ротяку. Фізично, психічно, ментально, соціально, без різниці, абсолютно. Людина не має цього казати взагалі. А якщо у відповідь хтось буде розказувати, що у вільній країні він має мати можливість казати такі речі, то хай нагадає сам собі або нагадайте йому, допоможіть йому згадати і зрозуміти, що <clears throat> якщо Україна програє, то ну, подивись на свободу слова в Російській Федерації, в певних її регіонах, там Чечня, там ще якісь регіони. Що там зі свободою слова, що там ти можеш казати про своїх, а що не можеш казати. І ці ж самі люди, якщо вони зараз собі дозволяють хоч щось казати ну, в бік українських захисників, вгадай, що їм треба буде пізніше казати про героїв СВО, якщо на їх території ну, прийдуть до влади росіяни. Ну, це, знаєш, це я так дуже, дуже просто м'яко завжди кажу, там, прийдуть до влади, там, ще щось. Якщо росіяни вб'ють всіх і стануть, ну, хазяївами на цій землі, то, ну, уявімо, що вимушені будуть казати ті люди, які ну, зараз дозволяють собі мати якісь словесні випади у бік захисників. Ну, тобто, це цивільне суспільство має вирішувати цю проблему, ну, свою ж проблему.
Ми поговорили про такі якісь основні прояви ватності, але якщо розібратися, мені здається, в кожному з нас є частково якісь отакі прояви. Як ти вважаєш, як їх в собі відслідковувати і як їх в собі викорінювати?
Ти знаєш, у мене зовсім з цим ніколи немає проблем, з якоюсь ватністю, з якимось ще щось. Мені достатньо згадати фото загиблих моїх друзів, загиблих близьких людей, згадати, що вони зробили з моїм рідним містом, згадати, що вони зробили з жителями Маріуполя. І в мене немає недостатку в мотивації працювати проти них. От. Тому, ну, в мене все простіше. Якщо людина не втратила на цій війні нікого, нічого, то вона має бути щаслива, що її це оминуло. Але якщо вона дозволяє собі у відповідь якось сумніватися взагалі в доцільності цієї війни, доцільності оборонятися, Ну і якщо вона ще нічого не втратила і чекає росіян, то хай, бляха, подивиться на оточуючих. Хай сходить на поховання когось з загиблих захисників щодня в кожному місті. Хай сходить, хай подивиться, хай поспілкується, задасть свої питання. Я, до речі, впевнений, що такі люди будуть задавати свої питання вживу набагато м'якіше, ніж в коментарях. Інтернет дає таке відчуття анонімності і безпеки. А вживу, ну, станом на зараз мені ще ніхто таке не висказує. Я очікую, що такі ідіоти з'являться, але, ну, поки що цього нема. Поки що це хтось дозволяє собі щось таке писати в інтернетах. А певна частина з них – це дійсно росіяни, частина з них – це, ну, можна сказати, колишні українці, так? Ще частина якихось ображених на Україну, на самих себе умовних, ну, назвемо це, знаєш, там, втікачами-ухилянтами. В них зараз дуже часто, я бачу, проявляється бажання просто якось вколоти. Тобто воно втекло, воно виїхало, воно зробило собі якісь пальоні документи, там, десь там сидить, переховується, і от воно не може заспокоїтись, воно не може там, ну, нормально далі працювати. Він знаходить собі час зайти в коментарі і щось там ще таке написати. Можливо, для того, щоб спалити мости, можливо, для того, щоб запевнити самого себе в тому, що Україна погана, тому він і пише, що Україна погана. От, ну, там багато, багато можливих варіантів, але все ж таки, я ж кажу, у мене немає проблем, я знаю, проти кого ми воюємо, я бачив, що роблять росіяни, я слідкую за своїми знайомими росіянами, я бачу, як в них змінюється ментальність, як вони перетворюються просто в тварин. Спілкуюся з деякими росіянами, ну, скажімо так, дуже мало на це часу, але в цілому, там, умовно кажучи, сімейні люди, які, як би так сказати, коротше, не буду деанонімізувати нікого, ну, щоб не зрозуміло було, що це я, але я так прям вивчаю, тобто сімейні люди, які задіяні, будучи цивільними, вони задіяні в окупації нашої території, вони задіяні і причетні до вбивства наших громадян, і вони свято вірять в те, що з ними все ок, що, ну, вони ж на стороні сили, значить, вони праві. Ми маємо робити все, щоб показати їм, що це не так. Історія нас вчить, що якщо ти більший, якщо в тебе армія більша, це зовсім не значить, що ти переможеш. Ми просто маємо це підтвердити ще раз, щоб на наступні 1000 років, 2000 років, там, скільки можливо, наші нащадки жили і мали нас як приклад того, що хтось на нас напав і в них не вийшло.
Ти згадав про те, що ти багато бачив, і це, скажімо так, абсолютно ліквідувало будь-яку можливість якої-небудь ватності в тобі. Але, ти знаєш, я люблю це повторювати, не всі люди такі, як ти. І є багато прикладів тих, хто бачить прильоти ракет по їхніх містах, по їхніх знайомих, по їхніх сусідах. Але вони дивляться, наприклад, російську пропаганду, навіть в тій же Одесі, в тому ж Дніпрі. От як ти вважаєш, ну, що взагалі можна зробити, щоб реальність, яку вони бачать на власні очі, все-таки перемогла в їхній голові оцю пропаганду, яку вони дивляться по телевізору і вважають, що Росія права?
Я не бачу доцільним якось стрибати, танцювати перед такими людьми і намагатися їх якось вмовити, там щось, не знаю, там балакати з ними, ще щось. Як на мене, це втрачений час просто. Треба допомогти їм більш радикальними методами побачити, що таке Росія, що таке росіяни. От і все. От, але це вже задача для цивільного суспільства, тому це мають самі цивільні вирішувати. Бо, знову ж таки, я як військовий, якщо цим займусь, це буде виглядати, як наче я намагаюся сам перевиховати. Ні. А в тому і нюанси, що це те, з чим мають справитися родичі цих людей, близькі, знайомі, друзі, колеги, хто завгодно, але не я і не інші військові.
Мгм. Ну і в мене ще одне таке запитання. Ми про це частково згадали, що от в інтернеті люди собі дозволяють більше висловлювати, так, і дозволяють якісь речі, які би вони собі вживу не дозволили, але через те, що цього багато, складається відчуття, що такі люди формують свої групи, які розширюються і розширюються. А моє питання до тебе, чи ти вважаєш, що це так і є? Тобто це складаються такі групи, чи це ілюзія? Ну і що робити з цим? Тому що, ну, звичайно, коли ти відчуваєш підтримку, що я не один такий, таких, як я, багато, <laughs> разом нас багато, та? То ти там, відповідно, дозволяєш собі більше, і це може шкодити країні, це може шкодити армії, це може шкодити взагалі нам всім.
Дивись, я не дуже впевнений, що <laughs> це якось сильно шкодить країні, армії. І в цілому це неприємно, але, ну, дивись, в чому парадокс? Якщо ми кажемо за оці групи людей, які в інтернеті щось собі дозволяють висказувати, врахуй, що це в інтернеті.
В житті ці люди себе так не ведуть. Абсолютно. Вони, скоріш за все, просто мовчать і все. Плюс до того ще я впевнений, що дехто буде писати гадості просто заради клікбейту, заради того, щоб просто зачепити або зловити на живця такого ж самого. Дуже багато нюансів, дуже багато співробітників наших так працюють. Це ок. Значить, що треба розуміти, що це навіть ті люди, які реально живі, існуючі, які пишуть ці коментарі, вони, ти просто бачиш ці коментарі, які вони пишуть. Бо люди, які допомагають країні, допомагають армії, допомагають одне одному, а в них найчастіше нема часу, або вони просто не будуть писати коментар. Ну, вони подивилися умовне відео, от наше з тобою, так, про те, як допомагати, як робити щось краще. От нормальна людина з адекватною життєвою позицією, яка розуміє, заради чого ми воюємо, розуміє важливість цього, вона подивиться наше відео, ну, поставить лайк і на тому спасибо. Коментар вона писати не буде, вона уйде. А яке то одоробло там почитає і, ну, послухає, і вирішить от десь щось підісрати в коментарях. І він ото таке напише. Це прочитає інше одоробло, якийсь інший імбіцил. Він прочитає це і допише щось своє. Там і почнеться, оцей срач почнеться. Хтось комусь відповість, що а ти агент Кремля, а не ти агент Кремля, або ще щось. І почнеться от такі срачі, які ми всі з тобою дуже любимо. Тому якщо читати суто коментарі і думати, що ці коментарі відображають якось статистично думку суспільства, ні. Насправді це просто має бути якийсь розважальний контент. Тобто я заходжу почитати коментарі для того, щоб розважитись лише тоді, коли на це є час, там хоча б 5-7 хвилин, якщо є, найчастіше немає. Тому я на це особливо уваги не звертаю. В той же час на вулицях я бачу кардинально іншу ситуацію, зовсім не таку, як в коментарях у всяких таких желтушних пабліках, що в Телеграмі, що в інших. Я бачу, що люди записуються на курси військової підготовки. Я був присутній і ще буду присутній на кількох заняттях таких груп, і мені сподобалося. Мені сподобався настрій людей. Люди з абсолютно різних соціальних груп, з абсолютно різними професіями, абсолютно різною підготовкою, але я для себе прям відкриваю заново наш народ. Те, як вони думають, те, як вони намагаються вивчити щось, вони слухають. Коли їм щось розказуєш, вони це слухають. Якщо щось корисне, вони потім пишуть, що дякую, дякую, що пояснив, чи будеш ти на наступному занятті, дуже, дуже класно, дуже, дуже дякую, дуже круто. Це те, що я бачу вживу. Це те, що я там приїжджаю кудись в якийсь магазин, і я бачу касира, який біжить робити мені знижечку. Мені дуже приємно, дякую. <laughs> Це, ну, я вибачаюся, оце суспільство наше, оце наша країна. Та країна, за яку я воював, заради якої я працюю далі, в якій я хочу щось змінювати, буду змінювати, наскільки буде на це сил. А дивишся в коментарях, боже, там стільки ідіотів, де ж вони вживу всі ховаються? А що ж таке? Чому я їх не бачу на вулицях? От на вулицях ніхто не хоче мені оце саме висказати, написати. Тому я відношуся до цього більше як до чогось такого, знаєш, як ну, розважальний контент, не більше того. Але, знову ж таки, те, за що я казав, якщо хтось активно допомагає ворогу, за це треба карати. І згідно закону, і взагалі за це треба карати. Це неприпустимо, і таке ми прощати не можемо. Все.
Влад, дякую тобі велике за те, що поділився своїми думками. Як завжди, є про що подумати. І чекаю наступного разу на зустрічі.